Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо ще один аркан карт Таро. І хай це буде сьогодні, наприклад, справедливість. От для того, щоб розуміти, що несе нам дана карта, яку інформацію, от давайте глянемо на її. От що ми бачимо? Яке враження? Як на мене, от я дивлюсь на цю карту, я уявляю, що це ніби як картина висить в суді. От є там, наприклад, якийсь там, уявімо теоретично, саме чесний суддя, то цілком в його в кабінеті може висіти така картина. Самі подивіться, терези, меч, серйозність. Тут аж саме зображення розказує нам, твердить те, що основне значення даної карти – гармонія і справедливість. Це ніби як органи влади якісь. І от карта ніби це, як нам має таке значення, що звернення до органів влади, звернення до закону, до правосуддя, до юридичних закладів. Це карта відповідальності за будь-які дії, встановлення справедливості. Що посієш, те й пожнеш. Це іспити, перевірки, аудит, це сплати по рахункам, прискіпливе рішення, пов'язані з паперами і відповідальністю. Карта ніби виводить все на чисту воду. Карта ніби каже, що справедливість візьме вверх, восторжествує. Якщо ми розглядаємо на особистість і нам випадає дана карта, то ми вже можемо зрозуміти, що це є людина справедлива, що це є людина чесна. Цю людину неможливо підкупити. Це людина адекватна, яка завжди відповідає за свої слова.
Ну і звісно, що це чесна людина. Якщо ми запитуємо про роботу і нам випадає дана карта, то треба розуміти, що це юристи різних мастей, юридичні справи. І якщо навіть ця робота не пов'язана з юриспруденцією, то все одно тут будуть вимагати від вас дуже великої відповідальності. Це дуже відповідальна робота. Тут нема місцю брехні і обману. Якщо запитуємо, чи знайде людина роботу, так, робота буде знайдена, але по вашій роботі і буде вам оплата. Як працюєте, так вам і заплатять. На цій роботі проходять правильні рішення, розрахунки, ясність. Все йде по справедливості. Якщо ми запитуємо про бізнес і нам випадає дана карта, то це коли ви отримуєте гроші за свою роботу, але зарплата буде вам за чесну роботу. Якщо ми запитуємо за житло і нам випадає дана карта, то це звичайне житло, в якому все є, все рівно і все спокійно, без різних боргів і без різних таких непередбачених ситуацій. Якщо ми запитуємо за місце, де відбувається певна подія, то що це може бути? От подивіться на цю карту. Кабінет, офіс, суд, адвокатура, юридична контора. Якщо ми запитуємо за стосунки і нам випадає справедливість, ну то самі зрозумійте з цієї карти, це в цих стосунках є повага, це законний шлюб. Навіть якщо це просто люди зустрічаються поки що, то може бути пропозиція на одруження. Партнер хоче бути чесним і справедливим. Люди розуміють значення чесного і справедливого відношення один до одного. Так, в цих відносинах дуже мало романтики, але є надійність, є справедливість. І тут як ти до мене, так і я до тебе. Любити таку людину важко, бо тому що дана людина іноді не розуміє жартів. Ну, але це надійність.
Хоча дуже такий, ну, чесний, що аж скучно. Якщо ми запитуємо за здоров'я і нам випадає дана карта, то здоров'я нормальне. Звісно, може бути порушення обміну речовин, авітаміноз, деякі розбіжності в діагнозі. Якщо ми запитуємо на так чи ні, то дана карта каже так. Ну і якщо ми запитуємо про наявність порчі, то це так, може бути енергетичний такий дисбаланс саме внаслідок певних подій. Тут якраз відчувається, що щось розбалансоване, але якщо хтось і зробив, то та людина отримає за свої дії по справедливості. Якщо ми запитуємо на зраду, то тут, по цій карті, зради немає. Це чесні стосунки. Якщо ми запитуємо, як померла людина і нам випадає дана карта, то це може бути або вбивство, або страта. Буває таке, що поряд із картою справедливість може випасти карта смерть або десятка жезлів, то це можуть показувати покарання. Ну, справедливе покарання. Якщо ми запитуємо пораду, як от діяти в конкретній якійсь певній ситуації, і нам випадає дана карта, то вона говорить, що ви отримуєте те, на що заслужили. Все іде так, як має іти, незалежно від вашого ставлення до того, що відбувається. І карта радить зважити всі за і проти. Карта радить прийняти рішення без емоцій і опиратися на факти і логіку. Прийміть те, що відбувається, бо це відбувається по ваших заслугах. Якщо питання стосується документів, то карта радить звернутися до закону, до офіційних установ, звернутися до юристів. Ось такий аркан справедливість і от таке його значення. Надіюся, що на вашому шляху буде все вам по справедливості і буде все добре. Дякую.